Шлях до спасіння чи духовне рабство? Отримуючи різні коментарі до моїх відео, я розумію, що настав час відкрити цей розділ. Тож, всіх вітаю! Мене звати Яна, ви на каналі Секрети таємного світу. Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами на доволі провокаційну тему, яка, впевнена, викличе багато дискусій. Звісно, всі роздуми тут – це лише мої суб'єктивні думки та власні спостереження, які я закликаю не сприймати за істину, а перевіряти, шукати інформацію та розбиратися самим. Мова піде про християнство, його сенс та місце в нашому житті. А також постараємося зрозуміти, чому люди відмовляються від православної церкви на користь інших течій, релігій або взагалі стають атеїстами. І почати варто з технологій, які дали людям можливість швидко та зручно обмінюватися інформацією, висловлювати свої думки та шукати відповіді на питання. Саме інтернет відкрив перед людьми, які почали ставити під сумнів усталені істини, в тому числі і релігійні догмати, величезний світ знань, де можна знайти інформацію про різні релігії, філософські течії та історичні події, які раніше були приховані або недоступні. Люди почали критично осмислювати релігійні догми, аналізувати історичні факти та шукати власні відповіді на вічні питання. Я пам'ятаю, яким для мене було подивом, коли в років тринадцять я дізналася, що є інші релігії. І в мене вийшло абсолютно логічне питання. Якщо релігій багато, богів багато, то чому я саме тут? І що робить єврейський Бог на слов'янських землях? Чому Бог Ізраїлю панує тут? Чому не наш український, слов'янський? А чому мене називають рабою Божою? Ці питання нахлинули мене, і я почала шукати. Бо наше покоління – це покоління шукачів. Ми не боїмося задавати провокаційні питання, ставити під сумнів авторитети, експериментувати з різними духовними практиками та знаходити свій власний шлях до гармонії та просвітлення. Ми не хочемо сліпо вірити в те, що нам нав'язують з дитинства. Ми хочемо зрозуміти, чому ми повинні вірити в те чи інше і самостійно обирати свій шлях. Адже раніше люди не мали такої можливості, їм доводилося сприймати на віру все, що говорили старші. Зараз же ми маємо доступ до безлічі джерел, можемо читати, аналізувати, порівнювати і робити власні висновки.
Наступний фактор, який грає не на користь нав'язаної релігії, це історія. І особливо цікаво досліджувати історію християнства на наших землях. Можна знайти велику кількість історичних фактів, які підтверджують, що релігія Бога Яхве була нав'язана силою, знищивши давню слов'янську віру, яка жила в гармонії з природою та космічними енергіями. Хоч і небагато, але є зафіксовано в різних оповідях та згадках, як наші предки впродовж довгого часу шанували сонце, землю, воду, вогонь, сили, які дарували їм життя та достаток. Християнство ж принесло свою історію, в якій можна бачити розвиток ідеї гріховності, покори та страху перед Богом-карателем. Наступне, що варто відзначити як слабку сторону християнства, це її система заохочення та покарання. Зараз мова піде про заповіді і їх порушення. Чи задумувалися ви над поняттям гріх? Що воно ховає за собою? Якщо коротко, то гріх – це будь-яка думка, слово чи дія, яка суперечить Божим заповідям, його волі та планам для людини. Згідно з християнським вченням, дотримання десяти заповідей є шляхом до праведного життя. До речі, на моєму каналі є відео про ці заповіді. Запрошую до перегляду. Тож християнство вчить на різних історичних прикладах, що повністю уникнути гріха в земному житті неможливо. Виходить, що вже сотні років, як християнство, знаючи про недосконалість людини, все одно вважає всіх гріховними? Хіба це не породжує відчуття безвиході та провини, яке може пригнічувати людину та заважати їй жити повним життям? Ще один приклад, який викликає особисто в мене дисонанс, це заповідь «Не вбивай». А як тоді бути з нашими захисниками та захисницями, які боронять нашу землю від ворога? Невже вони теж грішать, захищаючи нас з вами? Виходить, що християнство ставить під сумнів право на самооборону та захист батьківщини? І нарешті, питання про гріховність немовлят. А чому дитина, яка щойно народилася, вже вважається грішною? Що вона встигла натворити в цьому житті? І чому їй потрібно хрещення для очищення від гріха? Ці питання залишаються без чіткої відповіді з боку церкви.
Розглянемо один з найбільших мінусів даної релігії, а саме духовне рабство. Така форма взаємодії з Богом обмежує свободу мислення, нав'язує жорсткі правила та догми, залякує вічними муками в пеклі. А чи не краще було б жити в гармонії з природою, з самим собою, з космічними енергіями, як це робили наші предки? Чому люди обов'язково мають боятися? Невже в іншому випадку вони не захочуть вірити? Чому їх потрібно залякувати? Я вважаю, що це необхідно для контролю та влади над рабами, оскільки якщо тебе не бояться, то і слухати не будуть. Але про це трішки згодом. А зараз повернімося до основної думки. Звичайно, відхід від християнства не означає повне заперечення духовного початку. Я б сказала навіть навпаки. Людина завжди буде шукати відповіді на питання про сенс життя, смерть та своє місце у Всесвіті. Але сьогодні ми маємо можливість робити це самостійно, не обмежуючись рамками однієї релігії чи догматами. Ще однією причиною занепаду християнства є криза довіри до інституції церкви. Адже, погодьтеся, скандали, пов'язані з корупцією, зловживанням владою та навіть злочинами з боку священнослужителів підривають авторитет церкви в очах багатьох людей. Коли проповідники самі не живуть за тими принципами, які проповідують, їх слова втрачають силу та переконливість. Особисто мені здається, що церква – це інструмент керування людьми. Вона виглядає як система пропаганди та контролю, яка дозволяє збагачуватися певній групі людей за рахунок послідовників, в тому числі уникаючи податків. Не можна сказати, що релігія та церква поза політикою. Адже ми бачимо тісний зв'язок між політичними елітами та священнослужителями. Особливо гостро це питання постає в Україні сьогодні. Війна змусила нас переосмислити багато речей, в тому числі і роль релігії в нашому житті. Принцип смиренності та всепрощення, який проповідує християнство, сприймається дедалі більше людьми як слабкість та пасивність. Українці зрозуміли, що за свою свободу та незалежність треба боротися, а не чекати на милість з неба. Християнство протиставляє себе іншим релігіям та духовним течіям, стверджуючи, що тільки воно володіє істиною. Але чи може одна релігія мати монополію на істину?
Чи не є це проявом обмеженості та нетерпимості? Чи може бути істиною одна книга, яка переписувалася, перекладалася на різні мови, відповідно при цьому втрачаючи першоджерельні слова та значення, бути істиною? Адже ми з вами знаємо, наскільки часто історію переписують. На мою думку, майбутнє за духовною свободою та плюралізмом. Кожен має право обирати свій шлях, свою віру та своїх богів. Або навіть їх відсутність. І нехай цей вибір буде свідомим та вільним. Що ж до християнства, то його майбутнє залежить від того, чи зможе воно трансформуватися та адаптуватися до нового світу. Чи зможе воно відмовитися від догматизму, нетерпимості та особливо прагнення до влади і стати справжньою опорою для духу, а не кайданами для душі? Або це початок занепаду, і ми є свідками початку краху християнства. Що ж, час покаже. Але мене найбільше тривожить, що люди часто сліпо йдуть за традиціями, не вникаючи в їх суть. Наприклад, під час вінчання чи хрещення мало хто замислюється над словами, які промовляє священник. Розбір ритуалу вінчання в мене є на каналі. Кому цікаво, яку програму накладає священник на молодят, обов'язково подивіться це відео. Люди просто роблять, як всі, не усвідомлюючи, на що саме погоджуються. Це стосується не лише християнства, а й інших релігій та вірувань. Закликаю вас, читайте, дізнавайтеся більше, перш ніж щось робити. Будьте обачними, перевіряйте інформацію, не вірте сліпо авторитетам, порівнюйте. Не дозволяйте маніпулювати собою, мисліть критично. Пам'ятайте, всі так роблять. Це не аргумент. Ваш вибір має бути свідомим. А яка ваша думка? Чи зможе церква витримати зміни в людській свідомості та душі? Чи релігія як партія, яка при владі, зменшить свій вплив на людей? Давайте продовжимо обговорення в коментарях. Якщо це відео було вам цікавим, поділіться ним з друзями та однодумцями, а також підпишіться на канал та поставте лайк. Зустрінемося на наступних відео.